За Києвом та за Дніпром, попід темним гаєм, ідуть шляхом чумаченьки, Пугача співають. Іде шляхом молодиця, мусить бути з прощі. Чого ж смутна, невесела, заплакані очі? У латаній свитиночці, на плечах торбина, в руці ціпок, а на другій заснула дитина. Зустрілася з чумаками, закрила дитину, питається: "Люди добрі, де шлях в Московщину?" Московщину? Оцей самий, далеко небого. В саму Москву, Христа ради, дайте на дорогу. Бере шага, аж труситься. Тяжко його брати, та й навіщо? А дитина, вона ж його мати. Заплакала, пішла шляхом, в Броварах спочила. Та синові за гіркого медяник купила. Довго, довго сердешная все йшла та питала. Було таке, що під тином з сином ночувала. Бач, на що здалися карі оченята, щоб під чужим тином сльози виливать. Отож то, дивіться та кайтесь, дівчата, щоб не довелося москаля шукать, щоб не довелося, як Катря шукає. Тоді не питайте, за що люди лають, за що не пускають в хату ночувать. Не питайте, чорнобриві, бо люди не знають. Кого Бог кара на світі, то й вони карають. Люди гнуться, як ці лози, куди вітер віє. Сиротині сонце світить, світить, та не гріє. Люди б сонце заступили, якби мали силу, щоб сироті не світило, сльози не сушило. А завіщо, Боже милий, за що світом нудить? Що зробила вона людям? Чого хотять люди? Щоб плакала, серце моє, не плач, Катерино, не показуй людям сльози, терпи до загину. А щоб личко не марніло, з чорними бровами до схід сонця в темнім лісі умийся сльозами. Умиєшся, не побачать, то й не засміються, а серденько одпочине, доки сльози льються.
Отаке то лихо, бачите, дівчата, жартуючи, кинув Катрусю москаль. Недоля не бачить, з ким їй жартувати. А люди хоч бачать, та людям не жаль, нехай, кажуть, гине ледача дитина, коли не зуміла себе шанувать. Шануйтеся ж, любі, в недобру годину, щоб не довелося москаля шукать. Де ж Катруся блудить, по підтинню ночувала, раненько вставала, поспішала в Московщину. Аж гульк, зима впала, свище полем завірюха. Іде Катерина у личаках, лихо тяжке і в одній свитині. Іде Катря, шкандибає, дивиться, щось мріє. Либонь, ідуть москалики, лихо, серце мліє. Полетіла, зустрілася, пита, чи нема мого Івана Чорнявого? А ті, ми не знаєм, і, звичайно, як москалі, сміються, жартують. Ай да баба, ай да наши, кого не надуют. Подивилась Катерина. І ви, бачу, люди. Не плач, сину, моє лихо, що буде, то й буде. Піду дальше. Більш ходила. А може, й зустріну. Отдам тебе, мій голубе, а сама загину. Реве, стогне хуртовина, котить, верне полем. Стоїть Катря серед поля, дала сльозам волю. Утомилась завірюха, де-де позіхає. Ще б плакала Катерина, та сліз більш немає. Подивилась на дитину, умите сльозою, червоніє, як квіточка вранці під росою. Усміхнулась Катерина, тяжко усміхнулась, коло серця, як гадина, чорна повернулась, кругом мовчки подивилась. Бачить, ліс чорніє, а під лісом, край дороги, либонь, курінь мріє. Ходім, сину, смеркається, коли пустять в хату. А не пустять, то й на дворі будем ночувати. Коло хати заночуєм. Сину мій, Іване, де ж ти будеш ночувати, як мене не стане? З собаками, мій синочку, кохайся на дворі. Собаки злі, покусають, та не заговорять, не розкажуть, сміючися, з псами їсти й пити. Бідна моя головонька, що мені робити? Сирота собака має свою долю.
Має добре слово в світі сирота. Його б'ють і лають, закують в неволю. Та ніхто про матір насміх не спита. А Івася спитають, зараннє спитають, не дадуть до мови дитині дожить. На кого собаки на улиці лають? Хто голий, голодний під тином сидить, хто лобуря водить? Чорняві байстрята. Одна його доля, чорні бровенята, та й тих люди заздрять, не дають носить.